А то що ж, кава і до кави. Дякую, Аня, дякую. Оля, о, Оля видала ножки мені, дякую. Чи Валера, чи Оля, дякую. Я свинину не люблю, я більш люблю курятину. Наталя Полтава, скоро треба буде виносити. Да, Наталочка, ну ще почекай, ще холодно. Бабуся Галя. Друзі, йду, телефон хоче їсти, сів вже. Дякую за приємне спілкування. Всім гарного, мирного дня, без тривог. До зустрічі. До зустрічі, бабусю. Дякуємо за квіти. Гарного, позитивного вам денечка. Вера Богачова, Олечка Анатолійович, приветствую вас, вам смаколики. Інна Семенюк, дякую, будь ласка. Якщо не знайдете, заходьте на наступний стрім. Завтра я вам розкажу рецепт. Але тут такого нічого нема, такого. Яйця, молоко, <coughs> борошно, сіль, цукор, ваніль. Розколочуєте і на сковорідку олії не забудьте додати. Люба, заходьте до мене на салат. А який салат, Любцю? Буде відео? Наталя Полтава. Так, не знаю, що пише, то не для нас, мабуть, для відповідь для. Так, Еммануель, смайлики символічні, дякую. Таня Вкусняшки, так, уже полузала горіхи, поставила сушиться. А, зрозуміла, ти підсмажуєш. Віра Богачова, Любочка Ніколаєвич, доброго дня. Вам смаколики. Дівчаткам в чаті смаколики, обід подає Наталочка Полтавка. <coughs> Смаколики. Ніна Микитенко. Наталя, ви з перекладачем пишете, чи добре знаєте англійський? Щас напише. Аня Сергіївна, усім прекрасного дня і злагоди. До зустрічі, до зустрічі, Анічка. Наталя Полтава. Ні, я трохи знаю англійську та латинську, вчилася у Лубнах на фельдшера. А, ну раз на фельдшера, то треба. <coughs> Та що таке? Деренчить. Треба промочити. <laughs> Еммануель, одного дня я навчуся розмовляти твоєю чудовою мовою. Дай Боже, успіхів вам. Аня Сергіївна, мені не всі коментарі видно чогось. Ну, є таке, Анічка, є. Люба, буде відео, да, зрозуміла. Так, дівчатка і хлопці, 69 лайчиків у мене. Наталя Полтава, я за освітою фельдшер, просто попала в селі під скорочення, село вимерло, ось посокращали нас. Дуже шкода, Наталочко, дуже шкода. Такі люди потрібні, особливо для села, але дуже шкода.
Вера Богачова: Таня, как погода? Радует? Да, Веруня, радує. 3 градуси морозу, сонечко, вітерець бачу втих, гілочки не гойдаються. Гарна погода, сонячна. Інна Майстер: Аня, а кого ви не бачите? Ну, є таке, що не бачать. Я Ілюшу, наприклад, не скрізь бачу, не можу йому дати відповідь на коментар, окрім лайчика, смайлика, сердечка, а писати не можу. Віра Богачова, 70, Аня Сергіївна, я пока. Аня Сергіївна, 70. Наталя Полтава, а ще до пенсії, як до Криму рачком. Так, Наталочко, так, ще ж молода. Таня Кузняшки, так, я трошки підсушу, бо треба доробити ті, що напекла. Ага, добре, зрозуміла. Люба, всім привіт, друзі, я тут з вами. Танюша Редмі. Блини: пів літра молока, 2 ложки цукру, 4 яйця, чуть солі, 3 ложки олії, борошна. Стільки візьме молоко і смачного. Да, Танюша Редмі написала рецепт. Якщо ви є ще, переписуйте, будь ласка, з рецепту, є в прямому ефірі. Іночка Семенюк, будь ласка, є рецепт, Таня Редмі написала. Якщо ви є, записуйте. Так, Інні Семенюк, Танюша рецепт написала. Далі. Віра, у нас мінус 10. У нас, Вірочка, було зранку 12, потім 9, зараз 3. Бо сонечко. Ну, то є на сонці 3, без сонця холодніше. Наталя Полтава.